Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні відео не про рибалку. Сьогодні вирішив йти в ліс недалеко від дому позбирати гриби. Так як замітив в інтернеті, вже люди виставляють грибочки, тиждень падали дощі, вечора теплі. Я думаю, що гриби мають рости. Погода є сприятлива, так що йдемо дивитися, друзі. Залишайтеся на каналі, я думаю, що ми сьогодні щось знайдемо. Тут, друзі, перше місце, де я завжди знаходив гриби, так що я надіюся, що вони тут є 100%. Тому що щороку на одному тому самому місці вони ростуть. Потім піду на ту сторону, подивлюся. Ну, є такі перспективні 5 тут місць, де вони ростуть. Так що перше місце, заходимо в кущі і будемо заглядати за ними красивими. Так. Такий азарт, друзі. Перший раз цього року на грибах. Зараз заліземо тут в кущі. Тут вони завжди щороку росли. О, друзі, я вже знайшов. Дивіться, перший є. Зараз вам покажу. Капець, який гарний, красивий, великий. Як він тут на видному місці. Дивіться, друзі, який гарний. Оба! Я його називаю або козак, або каліка. Не знаю, друзі. На Івано-Франківщині у нас називають їх калікою. Не знаю через що, <laughs> мабуть, через те, що він такий, на такі, буває на кривій лапці, на такий худенький, такий якби виглядає нещасний. А, друзі, а ну напишіть, як у вас гриби, цей гриб називають. Перший грибочок є. Зараз подивимося, чи не хробачливий. Якою гарно його викрутимо. О! Це місце прикриємо, щоб вони далі тут росли. Отакий, друзі, мій перший літній гриб. Гарний, не хробачливий. Зараз його почищу ножку. Але виглядає такий, що просто як намальований, вообще бомба. Клас. Дивіться, ще який один гарний.
А оцей вже такий конкретно має ножку. Грубу, дивіться. Ну, трошки над'їв його слимак, але то нічого. Так що два такі вже грибочки знайшов. Тільки зайшов на перше місце. Я кажу, що вони тут будуть, тому що це місце вже мною провірене не один рік. Якщо ми їх зараз почистимо, поставимо ведерко. Маю рюкзак, в рюкзаку ведерко. І йдемо дивитися далі. Я завжди з собою беру ножик. Люблю їх гарно почистити, щоб вдома було менше роботи. Гарно почищу від глини. І приємно потім вдома їх з ведерка витягувати. Такі важкі, капець. Дощі падають. І він має можливість тягнути вологу з землі. Який красень. Скажіть, правда? Клас. Два грибочка і, напевно, вже пів кілограма заважили. Дуже такі важкі. Тому що, кажу, дощі падають і грибочки ростуть. Так, дивлюся, і ще, може, десь є. Тому що деколи буває так, що його незамітно. Він такий, як листки, має колір. Так, далі що там таке видніється, похоже, як гриб теж. А ну, йдемо подивимося. Друзі, збирати гриби — це теж своєрідний адреналін. А ну, друзі, якщо я не правий, напишіть коментарі. На грибах, друзі, я спішити не люблю. Люблю полегенькі, обдивитися. Мене, пам'ятаю, дідусь вчив. Казав мені, як йдеш на гриби, так не спіши, полегеньки, обдивись місця, тому що їх буває і не замітиш. Так як зараз, дивіться. Я от з вами спілкуюся, а тут такі два красавчики, дивіться. Опа! Два такі братика ростуть. <laughs> Клас. Це да. Радості повні штани. Але не штани, я сьогодні в шортах, так що повні шорти радості. Клас. Один і другий. Таке собі два. Класно, правда, друзі? 5 хвилин від дому і грибочки ростуть.
Вже є 5. Така погода, після обіду припарило і аж пахне грибами. Зараз ще тут обдивимося, тому що вони ховаються. О, дивіться який. Це теж старий. О, це прям такий розлазиться вже. І ще й слимак його доїдає. Бачите який? Цього року слимаки прям капець. Ну нехай їсть. Гнилий може доїдати. А нормальний я б йому не дав. Так, іду вернусь за рюкзаком. І буду полегенько обдивлятися місця. Так. Бачу грибочок. Є. Дивіться який. Оба! Тоже надгрижений. Ну, але ще цілком нормальний. От, навіть не треба ножик витягувати. Я його викручував і лишилося, корінь лишився в землі. Тому що слимак знизу надгриз біля самого кореня. Бачите, він такий тоненький. Так собі, друзі, тут ходжу, роздивляюся. І несподівано так біля самої дороги. Опа! І такий красун. Дивіться. <laughs> Клас. Сонячна сторона. Тут гарно прогрівається. Йому тут сподобалося. Виріс. Отак візьмемо його. Яку має гарну ножку довгу. Опа. Дивіться, який гарний м'ясистий грибочок. Таке враження, що він виріс не за пару годин, а за пару хвилин. Його ще навіть не встиг слимак попробувати. Ну, вже трошки, друзі, назбирав. Так що ми йдемо далі.
І ще знаю класні місця. Не обов'язково мені далеко їхати в ліс. Є бажання прогулятися. 10 хвилин від дому. І я вже в природі. Шум води, природа, свіже повітря. Це найкращий релакс. Так, друзі, мені треба перейти через цей потік, щоб не намочити ноги. Тут є одне таке місце, де можна менше більше. Так. Ну, завжди буваєш полегенькі-полегенькі, а на кінець бульку воду і готово. Так. До дальше. Отакі сьогодні, друзі, пригоди. О! Від нього можна відбитися, від цього камня. Він стоїть нормально. Що стрибаємо. Опа! Єс. Все, ми вже на другій стороні. Друзі, перейшов я на другу сторону. Вам скажу, що я вже в шортах на гриби не піду. Так собі ноги обжилив, обшкрябав. Цілу ніч будуть пекти мене. Ну, але воно того варто. Грибочки знайшов. Це основне. О, тут ще гарне одне місце є, на яке я прийшов подивитися. Гарантію не даю, що вони тут є, тому що тут теж дуже цікаво вони ростуть. Буває, несподівано прийдеш, вони тут ростуть. Надіюся на те, що вони мають тут рости, а їх нема. Так що, так. Щастя грибаря. Але місце тут непогане, я вам скажу. І береза росте, і дубок. Бувало таке, що я тут і білого знаходив, ну але це дуже рідко.
О, друзі, там мій видніється будинок. А тут, дивіться, які ростуть ожини. Це просто капець. Я навіть не знав, скільки зелених. А тут і є доспілі. Які добрезні. Обов'язково з жінкою прийду сюди. За 2-3 дня буде тепло, вони достигнуть. Можна назбирати багато. Але не обов'язково збирати, можна просто прийти поїсти. Це да. Це просто кайф. Це природа. Дивіться, який. Просто слів немає. Ням-ням. Що, друзі, я трошки поїм. Ау. Ау, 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 ау. Відпусти. Знаєте, як мене зловив свої колюки. Вони тут ростуть, як в одну, так в другу сторону. Бачите? З тої сторони такі є, доспілі, гарні. Але до них як достатися? Тут не залізу, тут. Тут залізу точніше, але ноги будуть обдерті. Так що, друзі, я смакую. І хто зараз їсть, вам теж смачного. Так що залишайтеся зі мною. Я ще йду, подивлюся на одне місце.
Друзі, дивіться, я вам зараз щось покажу. І опача! Такий собі червонячок росте на грубій носці з червоною шапочкою. У нас називають їх червоняками. Чому червоняками? Це ясно, тому що має червону шапку. Я думав, що тільки будуть самі калічки, але й знайшов одного червоного. Друзі, дивіться, недалеко відійшов і біля нього ростуть ще червонячки. Ого, нічого собі. Дивіться, 1, 2, 3, 4. І там маленький п'ятий проростає. Клас! Хе-хе. А крім того ще, замітив одного тут, між деревами. Бачите? Це да. Друзі, так як я вам обіцяв, дивіться, скільки я назбирав грибочків. За годинку часу. Грибний сезон 2023 відкрито. Якщо, друзі, кому сподобалося сьогоднішнє відео, таке як я збирав грибочки, ставте палець догори, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!